Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні у нас, друзі, ще одна дуже цікава і неймовірно показова ситуація, яка сталася з нашим підписником з ім'ям Олександр, який, власне, проїжджав через блокпост, і його зупинила поліція, а також ТЦКшники. Як розгорталася ця ситуація і який фінал цієї історії, ви зараз зможете побачити в цьому відео. Після нього я надам коротенький коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
Припаркуйтесь, будь ласка, справа.
Зачем?
Припаркуйтесь, будь ласка, справа.
Зачем?
Зачем?
Причина остановки.
Станьте тут за Капітан поліції Скромний Віталій Володимирович.
Представьтесь. Ну, документ. Документ.
Ви, будь ласка, покажіть документ. Я якраз
Сначала вы документ.
одну секунду зачекаю.
Станьте, пожалуйста, справа трошки.
Не, я не буду вставать. Чем мне там вставать?
Що?
Че я там буду вставать?
Ні, ну щоб машини їздили.
Сейчас мы с, с остановкой определимся. Сначала.
Ні, я прошу діти, нас тут військові їздять, щоб ви нам заважали чуть-чуть проїхати, будь ласка, вперед. Дякую.
Е, Згідно статті сорок веду відеофіксацію нашої розмови. Будь ласка, будь ласка,
Отлично. Отлично. А что не горит камера? Не вижу, должно быть красным. Под- подождите, с удостоверением, давайте.
будь ласка.
Скромний Віталій Володимирович. Так, поліцейський офіцер громадян громади. Так. Власник, посвідчення, начальник. Дійсне до двадцять п'ятого. Капітан поліції. Зворотню сторону можна? Без зайвих предметів. Віталя, сейчас ми побалакаємо з тобою, давай. Поліція, да? А посвідчення де?
Ну що посвідчення?
Ні, це поліція.
Можете обскаржити, будь ласка. Якщо воно не дійсне, якщо воно не дійсне.
А згідно постанови, згідно постанови, як должно бути вигляд?
Будь ласка, згідно постанови, обскаржуйте, будь ласка.
Хай, а, дальше.
Це ваше право як громадянина України.
Причина зупинки.
Будь ласка, причина зупинки: ми задіяні на оповіщення населення до з військкоматом.
Причина.
Будь ласка, от е, працівник військкомата, будь ласка,
У нас працює
Військкомат поки зачекає.
Я вам повідомив.
Нет, тридцять п'ята, який пункт?
Вас, вас...
Ні, зараз ми працюємо
тридцять
Ми зараз не, ми щас не
відповідності
п'ята пункт, Віталій.
відповідно пункту тридцять п'ятого статті.
тридцять п'ятий, ні, мене не інтересує постанова Кабінету міністрів.
Ми на... Шановний, будь ласка, е,
тридцять п'ята закон Конституції, то есть тридцять п'ята поліції, а закон Конституції визнаєте?
е, шановний, а як ви до вас звертатися можна?
Конституцію визнаєте? Та до цього щас, до цього щас дойде.
Давайте, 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 давайте дойдемо, будь ласка, як до вас звертатися можна.
До цього щас дойде, як до мене звертатися. Людина.
Як?
Людина.
Людина,
Да.
громадянин.
Не громадян.
людина, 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 будь ласка, е,
Людина, не громадян. Людина.
Ви не громадянин України, так?
Я людина.
людина ви яка?
Людина, яка може бути людина?
Ви водій, керуєте транспортним засобом?
Людина. Людина я.
Ви, будь ласка, згідно статті тридцять другої пред'явіть ваші документи, почнемо поліцію.
Віталій. Сначала с тридцать пятой, давай определимся.
Давайте спочатку з тридцять другої, будь ласка, пред'явіть документи свої.
Давай с тридцать пятой. тридцать пятый э, пункт мне. По какому пункту мы сейчас остановились?
Водій, будь ласка, пред'явіть ваші документи.
По тридцать пятой какой мы остановились?
У нас працює спільна група оповіщення. Людина.
Я вас уважаю дуже сильно.
Да.
Мы сейчас с полицейским сначала разберемся.
І ми працюємо відповідно зараз нашої наказу, група оповіщення спільна.
Я ж вам ще раз ка- кажу, я вам ще раз скажу, ви перевіряєте що?
Ми перевіряємо наші, перевіряємо громадян,
Зачем?
які можуть ухилятися від військового обов'язку.
Зачем?
Ну, бо вони порушують, як ви кажете, закон, Конституцію України.
А, а де ви а, громадян бачили?
Громадяни України, люди, люди, громадяни України.
А в нас є гражданство України у людей.
Ну, звичайно, українець, так.
Ви думаєте, що є гражданство? А чому ми не... А чому ми е, получаємо паспорт в імміграційній службі? А?
Ну, ну от ви, ви відкрите, відкрите, відкрите.
Потому що ми іммігранти, правильно? Іммігрант. А тепер дивіться, а тепер дивіться, ми з вами продовжуємо чуть-чуть е,
Шановна, шановна людина, будь ласка, пред'явіть ваші документи.
Ви просто відкрийте свій паспорт і подивіться, написано у вас громадянство.
пізніше. Паспорт то корпорація України.
Ні, це не корпорація.
Фізособи. А я не фізособа, я людина.
Ні, ви, ви ж ви ж спілкуєтесь і просто це також ссилаєтесь на е, законодавство і на Конституцію.
Да. Ви, ви знаєте, аж я ссилаюсь на шосту, на шосту статтю, на шосту статтю е, ООН, на шосту, на шосту статтю ООН, ООН,
Ви людина яка, що ви на що ссилаєтесь? Скажіть, будь ласка. Ви на, як людина, ви на, ви на закони України, на...
шосту і шістнадцяту статтю е, Міжнародному пакті е, ООН, е, людина має право, е, как би, людина має право заявити про себе в будь-якому місті, от, в удобному для нього способі, не документально, а от в удобному для мене способі я, ви ж визнаєте Конституцію? А Міжнародний пакт ООН це вище, ніж Конституція України.
Звичайно.
Ви визнаєте?
Ну ви живете зараз, ви, ви, ви зараз живете в Україні, дотримуєтесь.
Ви визнаєте Конституцію? Зачекайте. Конституцію визнаєте?
Ви знаєте, який зараз...
Конституцію визнаєте?
Ну, я вам сказав, ви, звичайно.
Відповідьте. Звичайно.
Ви Конституцію...
А міжнародні договори?
Ви Конституцію України також...
Міжнародні договори.
Ви Конституцію України також визнаєте?
Також визнаю.
Ну, стаття...
шістдесят п'ята не канає.
Стаття... Ну, як це не...
Не канає шістдесят п'ята.
От ви свої, ви свої права знаєте, а, обо, а обов'язки чому не...
Я знаю свої. Я знаю свої.
Ну, а чому ви...
Тому що я не живу в корпорації.
Ви живете в країні Україна.
По Конституції
В країні.
Ви в незалежній Україні.
написано, де ми живемо? П'ята стаття Конституції, що в нас є?
Ви, ви живете в незалежній Україні.
Республіка України. Так?
Ні, ви, ви живете в Україні.
Республіка.
Кра- кра- Незалежній країні, незалежній країні, не, незалежній країні України.
Конституцію ніхто не має права змінювати. Ніхто не має права змінювати. І народ є, і люди, непосредственно влада, яка може, не, да, безпосередньо може виконувати владу, якщо влада не спроможня сама виконувати свої обов'язки, то людина може виконувати свої обов'язки безпосередньо без влади.
Народ України. Безпосередньо.
Це так.
Ви, ви зараз проживаєте в країні, в країні.
Я зараз проживаю в, в Республіці Україна.
І ви, ну, своїми такими речами ви, ну, самі розумієте, що це як колаборантські вислови.
Я в Республіці України живу. Я вам ще раз відповів, я людина. Невизнання а, людини – це є фізична смерть людини, це перевищення повноважень і як мінімум це геноцид. Я вас попереджую, давайте триста п'ятдесят шосту, триста п'ятдесят п'яту статтю о Кримінальному кодексі не, нар-, не превышайте.
Свої, свої, от ви, ви, ви своїми висловами
По поводу остановки.
і зупинки, так.
Пункт.
Я вам пояснив?
Зупинки пункт. А, мені дзвонить э, куда?
Дзвоніть. Куди хочете дзвонити?
Точно?
Точно.
Хорошо. Будемо спілкуватися далі, Віталь?
Поспілкуємось далі. Ми ж в правовому полі.
Так, сейчас ми узнаємо. А, до, до, до речі, ви робите... Е, вас сюди, на, ну, як вас... М, у вас наряд в місті, правильно? Наряд? А можна подивитися?
А можна подивитися ваші документи?
А, до цього ми дойдемо, ми ще зупинки не приділились.
Я ж вам пояснив.
Ні.
Спільне відпрацювання.
Пункт, я не почув пункт. Пункт. тридцять п'ята є пункт. Що ти, не можеш нічого відповісти?
Ну, я тобі нічого не скажу, тому що коли...
тридцять п'ята пункт.
Я тобі зараз сказав, що ти нервничаєш? Я тобі сказав, що ми зупинені, задіяні на оповіщення.
Віталь, ти до людини на ви, окей?
Прийми, будь ласка. До людини на ти.
До людини на ви.
Можу.
Ні.
Хорошо, ви, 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 ви людина, будь ласка.
Ви, Віталь. Не превишай. Не превишай свої повноваження, повноваження і не присвоюй собі те, що тобі не положено.
Е, я не превишаю зовсім. Я зовсім їх не превишаю. Я зовсім не превишаю. Вообще зовсім.
Розпорядження. Розпорядження на те, що ти е, маєш право тут. Е,
Будь ласка, зараз розпорядження все вам.
розпорядження.
Зараз одну, одну секундочку.
У нас, у нас є е, розпорядження, як ви кажете, е,
Зараз одну секундочку, зараз вам все предоставлю розпорядження. Зараз.
Дніпропетровського обласного, е,
Ну, що є скромний Віталій з вами в наряді. Розпорядження від коменданта.
ну, не, не іменно скромне, там відповідно, відпо, да, відповідно, є спільне, є, є спільне, є спільне, є спільне доручення для виділення, ні, звичайно, для виділення співробітників поліції і ер те це ка, для прізвища, я по-, ну, так, співробітники.
Відповідно, він мене зупинив. Ми з вами будемо розмовляти тільки тоді, коли ми дійдемо до законного усне. Там должно бути прописано, хто має прізвище, співробітники.
Ви, ви розумієте, скільки у нас людей?
Не всі, я розумію.
І, і, і поіменно кожного не перерахують.
Погру-, ем...
Тому пишуть загал, загальне повноваження на співробітників поліції і ер те це ка.
А куди він пішов? Куди він пішов?
Його набрали, він відповідає на дзвінок зараз.
Дивіться, я не побачив законну зупинку для, для, для начала.
Зараз зачекайте. Вибач.
Є спільне доручення, відповідно якого ми працюємо. І проводимо оповіщення. От ви скажіть, ви вдома, коли до вас додому прийдуть, ви відкриєте, приймете п- этот, повістку, да, на уточнення облікових даних?
Оце ми будемо вже розмовляти, коли до мене прийдуть.
Ну,
Ну тоді будемо розмовляти. Я вам ще раз е, заявляю про шосту статтю Декларації ООН і шістнадцяту, що я є людина. Людину постанови Кабінетів міністрів не стосуються. Людина є влада, і все, що не принадлежить Республіки України, належить людям і народу.
ми живемо в країні України, не в республіці.
Згідні, згідно, ну згідні, де у вас е, в наказі прописано, що призиваються люди? Я уверен, що ви знаєте, що таке люди.
Якщо я не, якщо не ошибаюся, Полухач Олександр?
Не знаю.
Ну, в людину вроді так звуть. Давайте.
Я не знаю.
Їдьте, гарного вам дня. Давайте так, щоб не було у вас от таких от е, е, стресових ситуацій. Будь ласка, з'явіться, з'явіться.
У мене нема, у мене нема стресових.
Ви як, від, ви як громадянин, ви як громадянин України, підождіть, я, я щас,
Ви вимагаєте, чи це прохання? Це прохання чи вимога?
Ні, це про пропозиція.
ні, це прохання, це пропозиція.
Відмовлено.
Дивіться, е, на даний час зараз хочете зачекати, що наказ вам підвезуть сюди. Или зараз можемо приїхати, щоб швидше було, в військкоматі зараз його на, на винесуть.
<laughs> Віталь, не заговарюй зуби мені. Не заговарюй зуби.
Ну так я вам кажу, зараз хочете, зараз наказ, наказ, будь ласка, зараз вам предоставлять особисто.
Наказ. Я тобі скажу. Ти знаєш, чому я проти цього?
Особисто. Особисто.
О- Особисто я проти цього.
Ну.
Тому що все робиться на усному, на усному договорі.
Ну, через...
Понимаєш? Е, даже цей стан, як ви кажете, у нас зараз який військовий стан?
Військовий стан.
А де це написано в Конституції, що є військовий стан?
А в Конституції це оголошується президентом.
У нас сто шість воєнний стан і стан війни.
Три стані.
Ну не військовий. Військовий це...
Воєнний це є військовий.
Ні, військовий це війська.
Ну, ну воєнний стан, во, ладно, во- зараз воєнний стан.
Е, Це значить, ми групируємо війська. А ви хочете сказати, що у нас зараз військовий стан?
Воєнний стан, да.
Коли президент поставить повністю печатку з гербова, якої немає у нас в Україні, не затверджена законом. Коли він підпише її особисто нормально, от тоді ми будемо мобілізуватися.
На, на, на сайті президента
А отак, як люди наші пропадають, хлопці, їх ніхто не шукає, тому ніхто до вас і не прийде.
шукають, я особисто знаю, що шукають. На, на все добре.
Всього найга- найгарного вам. Так.
Щойно ви могли побачити це відео, як дуже легко, без проблем Олександр пояснив і поліцейському, і ТЦКшнику, що в нас немає громадянства, що в нас немає громадянства України, що в нас є корпорація і в нас є паспорти для фізичних осіб. А він є, відповідно, в статусі людини, яка захищена юрисдикцією Республіки Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції. Дякую, Олександре, що поділилися зі мною цим відео. Люди, беріть, будь ласка, приклад з цього мужчини, з усвідомленої людини, яка знає, як себе захищати, яка знає свої права і свободи, яка знає, що є, відповідно, стаття шоста Загальної декларації прав людини і шістнадцята стаття Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, яка визначає правосуб'єктність людини. А також це прописано в статті три Конституції України і в другому розділі, який говорить про права і свободи людини і громадянина. Хочу наголосити ще один дуже важливий момент. Друзі, ми для вас показали вже стільки прикладів, як люди зі знанням Конституції захищають себе кожен день, допомагають це робити іншим людям. Більше того, ми показали вже багато ситуацій в різних випадках. Це на блокпосту, це і в Т Ц К, це і в автобусі, це і на дорозі, на зупинці і так далі. Хочу попросити всіх активних, небайдужих, які кожного дня захищають себе. Якщо у вас є такі відео, будь ласка, кидайте мені в Telegram. Посилання в описі під цим відео з назвою «Волевиявлення через равлик». Ми обов'язково його опублікуємо на каналі, щоб максимальна кількість людей змогла взяти приклад і захистити свої права і свободи. Друзі, хто не знає ще, як себе захищати, ви маєте живі показові приклади, як це роблять усвідомлені люди, які не бояться задавати питання і, відповідно, вчать цих незрозумілих суб'єктів поважати права і свободи людини і, відповідно, їх не порушувати. Щоб зрозуміти, як це все працює, як працює цей механізм, я утворив покрокову систему для захисту прав і свобод людини, посилання на яку ви знайдете в описі під цим відео. Там ви знайдете максимальну кількість інформації не тільки по захисту прав і свобод людини, а також як утворити територіальні громади, органи місцевого самоврядування, що таке житель, фізична особа, людина, громадянин, країна, держава, республіка. Вже за дуже короткий час до вас прийде розуміння, що відбувалося на протязі тридцяти одного року, як нищила система український народ, і вже за місяць часу ви станете дуже потужним правозахисником, У вас буде повне розуміння, як себе захищати, і ви зможете допомагати захищати права і свободи іншим людям. І це факт, це працює, вже є сотні результатів стосовно цієї системи, яка допомагає людям розібратися в всіх злочинах проти українського народу, а також включатися у розвиток конституційного процесу і як український народ, відповідно до статті п'ять, відповідно до одинадцятого розділу, будувати свою державу своїми руками, не чекати на дядька якогось, а відповідно усвідомити, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, який здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади і органи місцевого самоврядування, які, власне, і утворюють територіальні громади, про які я говорю практично в кожному своєму відео. Друзі, ще раз наголошую, ця покрокова система знаходиться в описі під цим відео, в першому посиланні. Переходьте, є п'ять основних кроків і сім конкретних папок. Все позначено, все пронумеровано. Заходьте, вивчайте і розвивайтеся. В додаток до цього є унікальний документ, дуже потужний юридичний інструмент з назвою «Волевиявлення людини», про який я говорю практично в кожному своєму відео, яким також захищається дуже багато людей по всій Україні. Отримати інформацію про нього і сам документ ви зможете, написавши мені в Telegram приватне повідомлення, перше слово «Волевиявлення». Хто ще не знає, як себе захищати від Т Ц К, є окрема група в Telegram з назвою Т Ц К, а також окрема папка з назвою Т Ц К в покроковій системі, про яку я тільки що сказав. Вона знаходиться під номером сім, там є вся практична інформація. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію. Статтю три ви маєте знати на пам'ять, тому що це найпотужніша стаття, яка тільки може бути серед всіх конституцій на планеті Земля. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, на наші всі платформи Telegram, Знай свої права і волевиявлення людини, де ми проводимо живі стріми, де ми говоримо про податки, комунальні послуги, територіальні громади, органи місцевого самоврядування. Піднімаємо дуже багато актуальних питань на сьогоднішній день, виконавчі служби та інші. Ці посилання, на які ви знайдете в описі під цим відео. Об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.